Приїхали з сім'єю на океан. Дуже гарна інфраструктура кругом. Ось такі заходи. Все чистенько, акуратно, впорядковано. Сьогодні, правда, трошечки прохолодніше, ніж вчора. Біля самого океану є парковочка, де можна зупинитись. Правда, ми зупинилися трошечки далі, в самому містечку, щоб не оплачувати паркінг. І рухаємось на пляж. Вже відчувається океанський вітерець. Мені все дуже-дуже гарно подобається. Поки що ми ще кілька днів будемо насолоджуватися погодою Португалії і будемо вирушати в сторону Іспанії, Франції, де ми будемо сідати на пором. Звичайно, ми ще заїдемо на океан в Іспанії, заїдемо на океан Франції на якийсь деньок відпочити. Але зрозуміло, що там буде вже значно-значно прохолодніше, на відміну від Португалії. Оскільки це буде вже більше південніша, північніша, верніше, сторона. А спереді йде дружина з сином. Зараз треба буде піти ще купити сину якусь надувашку на море, оскільки це залишився круг, коли він був ще 2 роки тому. І цей круг трошечки замалий вже на нього. Єдине, що мені подобається, це що португали дуже-дуже тримають чистоту. Отже, я вирішив пройтися до океану. Як ви бачите, вода відійшла і у нас утворився дуже-дуже великий пляж.
Взагалі-то на океані, мабуть, шторм, оскільки дуже-дуже сильний вітер. Зараз ми йдемо по дні океану. Сьогодні відлив. Відлив приблизно триває кілька годин. Ми попали якраз в таку годину, коли відлив. І тут є пісочок. Пісочок дуже жаркий. Отакого от босому дуже і дуже жарко йти по піску. Йти приблизно десь пів кілометра. Взагалі-то дуже красиво, дуже сліпуче сонце. І я насолоджуюсь цим кліматом. Взагалі-то для життя я би вибрав таку країну, як Португалія. Ну, звичайно, також я розглядав ще Іспанію, оскільки як-не-як там Іспанію оточує море, і море значно тепліше, та й взагалі значно краще розвинутіша інфраструктура, оскільки Іспанія це є багатша країна від Португалії. Через тиждень мене чекає Ірландія. Оце от прилетіла дружина, і вона розповідає, що в Ірландії взагалі клімат зовсім інакший, майже постійно йдуть дощі, і температура сягає, літня температура орієнтовно 18-24 градуса. Ого, такий сильний вітер від океану. Ми, мабуть, вже наближаємось до водички. Так от, дружина їздила в Ірландії на океан і каже, дуже холодна вода. Ми вчора їздили на океан в зону Кашкайш і купались там. Температура води була 17 градусів. Порівняно з Ірландією, вона каже, що тут океан значно-значно тепліший. Отже, ми майже вже доходимо до океану. На горизонті видніється океан.
Любителі, які не хочуть відпочивати в лагуні, яка знаходиться ось там, вони відпочивають на березі океану. Тут також багато людей. Як ви бачите, на океані дуже-дуже великі хвилі. Сьогодні трошки штормова погода і відчутно такий досить сильний прохолодний вітер. А взагалі-то навіть комфортно, я би сказав, оскільки на вулиці така жара, і тебе гарно обдуває такий океанський бриз. Як бачите, в океані купаються люди. Досить сильна така стихія. Я от стою зараз на піску і таке враження, наче землетрус. Так вібрує пісок. Зараз ми зайдемо в океан, попробуємо, яка температура водички. Як ви бачите, досить-досить великі хвилі. Вода просто льодяна, градусів десь 14. І я би сказав, мені було б некомфортно купатися в такій водичці. Дуже сильні хвилі, вони прямо збивають з ніг. 2 дні тому ми були з сином, то тут було досить-досить ще більш вітряніше, досить більші хвилі, понад 2 метри. Сьогодні, як, на жаль, не катаються серфінгісти. Ми ще з вами поїдемо в зону Назаре, в зону Кабо-ді-Рока.
На мис Кабо-ді-Рока. Це крайня точка Європи, а далі Атлантичний океан і Америка. Отже, ми повертаємось назад. Вода в океані дуже холодна. Так що ми йдемо, там десь залишилась моя дружина і син. Вони десь насолоджуються теплою водою лагуни. Я би сказав, така невеличка калабаня. І коли прилив, оце все, оцю всю низину затоплює. Особливо взимку. Вода тут усюди. Ось зараз я вам покажу. Тут відійшла вода, пісочок вже просох, хоча під ногами, якщо копнути на сантиметрів 10-20, пісочок повністю мокрий. От наверху лишились водорослі, які ще не повністю висохли. Ось такого роду. От їх є багато. Десь ближче до вечора буде прилив. І, мабуть, усю цю територію заповнить вода. Ну, звісно, тут буде невеличка глибина. Глибина буде сягати близько пів метра, в деяких місцях трошки глибше, оскільки дно нерівномірне, є трошки возвишене, є низини. Поки у нас відлив, ось там вдалині екскаватори набирають пісочок, грузять на автомобілі прямо з морського дна. Пісок, як на диво, зверху жовтий, а якщо копнути трошки глибше, то він такого чорно-сірого кольору.
Багато відпочиваючих, багато людей катається на досках з парусами, оскільки тут в лагуні нема хвиль, але є вітер, і це сприятливо для катання на дошці, так як на океані сьогодні дуже великі хвилі і особо не дуже покатаєшся. Зараз ми будемо шукати дружину з сином, оскільки ми дуже далеко відійшли від них. Малюк дуже довольний, так як ми сиділи безвиїзно з початку війни, 3 роки, нікуди не подорожували. І він фактично взагалі не хоче їхати додому. Проводив би весь цей час на пляжі. Сонце дуже жарке, потрібно постійно мазатись різними кремами від загару, щоб не згоріти. Оскільки тут навіть коли нема сонця, можна спалитися. Вроді би здається вітерець, тінь, але все рівно можна отримати опіки, оскільки сонце високо в зеніті. Тут всі мажуться кремами без виключення. Дуже красива природа. Кругом оточують ліси, гори. Ліси переважно евкаліпт, кедри і коркове дерево. Коли ми поїдемо в зону Сінтри, я вам покажу. Там взагалі такі нетронута природа, нетронуті ліси. Дуже красиво. Ми їздили кілька років тому, в 19-му році, в Сінтру, відвідували замок Пена, замок королів. Дуже красивий замок, дуже красивий там парк. Практично мало одного дня, щоб провести там. От, біжить до мене синок, зустрічає мене, побачив татка здалеку і біжить.
Привіт, сонечко! Ай, обшикав тата водичкою, так? Як ви бачите, дно всіяно ракушками. Дуже багато ракушок, багато водорослів. Оскільки морське дно нерівномірне, як ви бачите, утворюються такі невеличкі калабаньки. Ми приїхали зранку, то ось тут ще була водичка. Оскільки дуже жара, то ця водичка вже підсохла. Такий мокрий пісочок. Зараз ми вже будемо збиратися незабаром їхати додому. В лагуні вода, температура води сягає понад 26-28 градусів. І взагалі природа в лагуні дуже сприятлива для відпочинку з малими дітьми. Синок, а ну пливи до мене. Дуже багато дітей, дуже багато туристів з Німеччини, з Франції. Просто насолода для дітей. Наша мама. Ось там кафе. Якщо хтось захоче, може піти собі перекусити, випити пиво, вина. Неймовірна природа.